Знання історії українського державотворення є потужною силою проти маніпуляцій історичними фактами в умовах гібридної війни, розв'язаної Російською Федерацією проти України. Цілеспрямований наступ ворога на історичному фронті розпочався задовго до воєнних дій і певною мірою став їхнім прологом. Ця невидима лінія фронту проходила через шкільні та вузівські підручники, через системну політику формування нашої історичної пам'яті. Заперечуючи тяглість традицій української державності, ставлячи під сумнів правомірність її існування і привласнюючи, замовчуючи або дискредитуючи видатних діячів та діячок української історії, наші супротивники намагалися підірвати внутрішню національну єдність українського суспільства. В цих умовах особливого значення набуває акцент на нашій історичній спадщині, на неперервності етапів української державності та, головне, на сприйнятті більшістю суспільства тих проявів боротьби за українську незалежність, які ворожа пропаганда представляла у негативному світлі, наприклад, боротьба ОУН-УПА та акт проголошення Української держави 30 червня 1941 року. Реальна історія спростовує неправдиву та спотворену інформацію російської пропаганди, буцімто українці та росіяни – єдиний народ, а Україна – штучна нежиттєздатна держава. Тому нинішня війна – це не лише боротьба за майбутнє нашої держави, а й за її минуле, національну незалежність та ідентичність.
Для зміцнення і цивілізаційного розвитку нашої держави мають надважливе значення воля і дії небайдужих людей. Людей, які захищають Україну на фронті, які підтримують армію і розбудовують країну в тилу. Війна з Україною буде початком кінця Росії та призведе до її розпаду. Ці слова належать Мустафі Джемільову, визначному моральному авторитету незалежної України, одному з лідерів кримсько-татарського національного руху, дисидентові, правозахиснику, який впродовж майже 20 років був головою Меджлісу кримсько-татарського народу. Мустафа Джемільов є прикладом незламної віри і стійкості духу, що боровся з радянською системою за повернення в Крим свого депортованого народу.
Був засуджений 7 разів та провів у радянських тюрмах і виправно-трудових таборах понад 15 років і голодував 303 дні на знак протесту.
Страшная голодовка была, потому что потом я уже недавно, это в прошлом году, были публикации рейтинга, сколько у кого за всю историю человечества было срок длительности голодовки. У меня было 303 дня, это, кажется, мировой рекорд считается. Хотя я тогда, конечно, не ставил себе цели ставить рекорды. Но голодовка в Советском Союзе, она отличается тем, что там применяется принудительное кормление.
Він знаний у всьому світі як прихильник європейської та євроатлантичної інтеграції України, утвердження в українському суспільстві засадничих принципів демократії. Мустафа Джемілєв твердо переконаний у недоторканості кордонів України, тож і не визнав кримський псевдореферендум 2014 року. Російська окупаційна адміністрація заборонила йому в'їзд до рідного Криму до 2034 року. Достойною відповіддю на це є слова Мустафи Джемілєва. Яким би я не піддався репресіям та переслідуванням, я твердо можу сказати, що ніхто, ніколи і ні за яких обставин не зможе мене змусити відмовитись від виконання обов'язків, що накладаються честю, національною гідністю та громадянським обов'язком.
На початку жовтня 2022 року першу в історії України Нобелівську премію миру отримала правозахисниця і голова Центру громадських свобод Олександра Матвійчук.
I have the honor to call upon Oleksandra Matviichuk, representing Center for Civil Liberties, to deliver the Nobel Peace Prize lecture for the Center for Civil Liberties.
Людство має шанс подолати глобальні кризи та вийти на новий шлях світорозуміння. Час взяти відповідальність. Ми не знаємо, скільки у нас цього часу. І оскільки це Нобелівська премія миру під час війни, то я дозволю собі звернутися до людей у різних країнах світу із закликом до солідарності. Ви не маєте бути українцями, щоб підтримати Україну.
Достатньо бути просто людиною.
Ставши Нобелівською лауреаткою, Олександра опинилася серед 25 найвпливовіших жінок 2022 року за версією британського видання Financial Times у категорії «Лідерки». Також діяльність правозахисниці відзначила BBC. Вона ввійшла до списку 100 жінок 2022 року. Олександра Матвійчук почала цікавитись правозахисною діяльністю ще в школі, після знайомства з дисидентом Євгеном Сверстюком. У ті часи Матвійчук ходила на зустрічі шістдесятників і слухала їх розповіді.
Я вчилася в Українському гуманітарному ліцеї. Євген Олександрович звернувся до ліцею, щоб дали йому читців на вечір Тараса Шевченка. Але він дав таку умову, що діти мають самі вибрати ті поезії, які вони читають. Я вибрала дві поезії, мене запросили, і ось перша репетиція, будинок вчителя, і оце я пам'ятаю, підходить до мене Євген Олександрович і каже: ви така маленька, а чому ви вибрали саме ці дві поезії?
Під час навчання в університеті вона вже проводила правозахисні тренінги від Фундації прав людини. Лідери правозахисних організацій з 9 пострадянських країн ухвалили рішення про створення в Києві транскордонного ресурсного центру підтримки Центру громадських свобод. Його очолила Олександра Матвійчук. Офіційною місією організації є піклування про дотримання прав людини, демократії та солідарності в Україні та регіоні ОБСЄ задля утвердження людської гідності. Правозахисна команда центру відстоює цінності, поваги до людської гідності, свободи прав людини, демократії, верховенства права, недискримінації та солідарності. Під час Революції Гідності Олександра Матвійчук разом з іншими активістами та правозахисницями центру координувала Євромайдан СОС – ініціативу з правової допомоги постраждалим, що була створена як відповіді на жорстоке побиття Беркутом мирних студентів-демонстрантів 30 листопада 2013 року на Майдані Незалежності.
З початком збройної агресії Російської Федерації проти України очолювана Олександрою Матвійчук команда Центру громадських свобод почала брати участь у мобільних моніторингових групах в Криму і на Донбасі. До Міжнародного кримінального суду було передано подання зі свідоцтвами про злочини проти людяності. У 2015 році, після того як російська влада почала масово затримувати громадян України на окупованих територіях, Центр запустив інформаційну кампанію «Let My People Go», щоб привернути світову увагу до українських в'язнів, катованих росіянами. 2018 року Матвійчук ініціювала кампанію «Save Олег Сенцов» в підтримку режисера Олега Сенцова, якого влада Російської Федерації утримувала в колонії за сфабрикованим вироком.
Олександра вважає, що зараз важливо встановити оновлену версію міжнародної системи миру і безпеки, яка ліквідує культуру безкарності і захищатиме суспільство від війни та авторитарних режимів. Адже коли почалася російсько-українська війна, наявна система виявилась неефективною, застарілою і недієвою. Правозахисниця вірить, що Україна може стати ключовим гравцем при формуванні глобального ставлення до правосуддя у сфері воєнних злочинів. Світ, особливо розвинені демократії, десятиліттями йшли на вимушені поступки диктаторам. Зараз вони вчаться в Україні і в українців, що за цінності цивілізації треба боротися і свободу треба захищати, говорить правозахисниця.
Символом незламності українського духу назавжди залишиться в пам'яті співвітчизників ім'я Володимира Рибака, депутата Горлівської міської ради. Навесні 2014 року з появою у місті сепаратистів він став на чолі антисепаратистського руху та закликав до єдності України. Під час мітингу 17 квітня 2014 року Володимир Рибак намагався зняти з будівлі Горлівської міської ради прапор ДНР і встановити державний прапор України. За цей відчайдушний вчинок за наказом представника ГРУ Збройних сил Росії його викрали, катували і безжально вбили. 20 лютого 2015 року Володимир Рибак був удостоєний звання Героя України та посмертно нагороджений орденом «Золота зірка» за мужність, патріотизм та самовіддане служіння українському народу.
У своїх піснях перетворює себе і свою творчість на зброю Анастасія Шевченко, співачка під псевдо Стасік, колишня акторка театру «Дах» і телеведуча ЮА Суспільне, ветеранка АТО, а з початку повномасштабного вторгнення голова екіпажу медичної евакуації. Анастасія говорить: творчість для мене – інструмент висловлення, а спів – найкомфортніша мова як для письменників книжка, для блогерів – пости у Фейсбуці, а для художників – картини. Однак зараз я, на жаль, не займаюсь музикою. У 2014 році піти на війну було логічним продовженням Революції Гідності. Майдан допоміг мені усвідомити цінність власної держави. І відстоювання цінності моєї держави на Майдані переконало в захист моєї держави на фронті. Анастасія Шевченко руйнує донедавна звичну для нас поп-музику з її обережністю, абстракціями, міфологією, надуманими історіями. Вона є однією з небагатьох поп-співачок, яка переконливо говорить не тільки про свій біль, але й про біль країни, землі та народу. Я люблю цю країну, тому і моя робота в політичній сфері, і музичні висловлювання працюють на одну мету. Я хочу, щоб у цій країні було добре жити. І роблю для цього все, що можу.
Ці слова Анастасії Шевченко по правду можна вважати її життєвим кредом.
Є особистості з такими біографіями, ніби прожили не одне, а кілька життів, бо встигли надзвичайно багато зробити. Та, на превеликий жаль, ще багато не встигли через війну, що забирає найкращих. 2 січня 2023 року до Небесного легіону героїв приєднався Олег Юрченко, український громадський активіст, майор Збройних сил України, учасник російсько-української війни, член спілки української молоді, співорганізатор всеукраїнської дитячо-юнацької патріотичної гри «Сокіл» «Джура», лицар ордена Богдана Хмельницького третього ступеня, кавалер ордена «За мужність» третього ступеня. Перший військовий вишкіл здобував у бригаді морської піхоти в Криму. Став відмінним снайпером. Олег очолював Сумівський осередок Києва, входив до керівництва Центру національного відродження імені Степана Бандери. Був активним учасником Помаранчевої революції та Революції Гідності. У складі 4-ї козацької сотні під час протистояння з Беркутом отримав поранення, а відновившись, із 2014 року перебував на керівних посадах в Службі безпеки України. Із 2016 по 2018 рік працював у Новоайдарській військовій цивільній адміністрації Луганської області. Перебував на одній із найважчих ділянок, бо не звик шукати легкої роботи. Із початку повномасштабного російського вторгнення в Україну виконував завдання на командних посадах у ЗСУ. У запеклому бою поблизу міста Бахмут на Донеччині Олег Юрченко загинув смертю хоробрих.
За 2 роки важкої війни жінки України проявили себе захисницями держави на рівні з чоловіками. Хтось із них боронить Україну ще з 2014 року, а хтось долучився до війська вже після 24 лютого 2022 року. Андріана Сусак-Арехта на псевдо Малиш, учасниця російсько-української війни ще з 8 травня 2014 року. Того дня вона за покликом серця записалась до батальйону «Айдар». За званням молодша сержантка офіційно перебувала на посаді начальниці швейного цеху з ремонту та пошиву речового майна. Насправді, у складі штурмової групи брала участь у звільненнях окупованих міст та боях за Луганський аеропорт, воювала за майбутнє нашої нації, за що й отримала від держави орден за мужність, а від народу за бойові заслуги срібний тризуб, народний герой України з червоно-чорною колодкою. На фронті закохалася і завагітніла. Повернувшись до цивільного життя, продовжувала підтримувати посестер. Заснувала жіночий ветеранський рух «Ветеранка», разом з яким за підтримки структури ООН «Жінки в Україні» домоглась законодавчих змін, аби жінки могли перебувати на бойових посадах в українській армії.
2020 року закінчила Києво-Могилянську академію як магістр із публічного управління та адміністрування. Після початку повномасштабного вторгнення Адріана разом із своїм чоловіком знову стала до зброї. Брала участь у звільненні Київщини, Харківщини та Херсонщини. Наприкінці листопада 2022 року Адріана отримала важке поранення, підірвавшись на міні. Вижила, відновившись, поїхала з місією до США, де зустрілась, зокрема, з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарльзом Брауном. Йшлося про допомогу Україні. Жіночий ветеранський рух, який до Великої війни очолювала Андріана Сусак-Арехта, зараз відновив надання психологічної допомоги. Організація і надалі активно допомагає військовим, збираючи кошти на необхідне в військах обладнання. Боротьба триває за Україну, за нашу незалежність, за майбутнє наших дітей.
Український характер, наша культура, наша самобутність формувалися та гартувалися століттями. Упродовж тривалої історії українці та українки не полишали боротьбу за нашу державність. Прагнення до свободи та самостійності є нашою визначальною цінністю, що давала і дає донині наснагу і сили залишатися собою, наслідуючи традиції та історичний державотворчий досвід.